Вимоги, які органи самоврядування повписували у свої регламенти та положення, часто суперечать законодавству. Це стосується і пропускного режиму до адмінбудівлі Кам'янець-Подільської міської ради. Відповідне положення, затверджене рішенням виконкому двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, розкритикувала експертка програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні з доступу до інформації, адвокатка, член групи спеціалістів з доступу до офіційних документів під конвенцією Тромсе Тетяна Олексіюк.
Ми копали це питання і доносили до органів місцевого самоврядування наступне, що оці всі ваші вимоги додаткові, які ви повписували в регламент, там зареєструватися за три дня, прийти в сірому костюмі і білій сорочці, що це все протизаконні вимоги. От там кожна місцева рада фантазує як хоче, перевіряють документи, там, я не знаю, перевіряють на стан сп'яніння або психологічну врівноваженість, що завгодно. От. Але в будь-якому випадку це все не відповідає вимогах, вимогам закону. Наша Конституція, наші міжнародні зобов'язання відповідно до Європейської конвенції з прав людини базуються на одному важливому постулаті. Будь-яке обмеження права повинно базуватися на законі. Далі там воно має бути необхідним в демократичному суспільстві, доцільним і пропорційним, але це окрема пісня. У законі у нас немає таких обмежень.
Такий наступ на демократію та обмеження прав громадян і журналістів у Кам'янці-Подільському зацікавив також представницю Інституту масової інформації.
Мені абсолютно не подобається в тенденції, що це може відкритися ящик Пандори, і далі просто всі міські ради зможуть скопіювати чи свої придумати такі положення і не допускати не те, що журналістів, а загалом будь-кого.
Зі слів Тетяни Олексіюк, документи, які суперечать законодавству, а це стосується і положення про пропускний режим у Кам'янці-Подільському, є перспективними для оскарження в суді.
Розпорядження, регламенти є нормативно-правовими актами загальнообов'язкової дії. Це якщо в теорію. От. Вони, е, їх не можна назвати частиною законодавства. Законодавство – це закони і підзаконні акти, кабмінівські е, постанови, е, накази міністерств, отаке. Стосовно недопуску на засідання, я вважаю цю сферу перспективною для оскарження. Вам тоді треба рухатися до суду. Остаточна моя відповідь така: таке обмеження не передбачено чинним законодавством.
Міська влада, яка так гучно заявляла про відкритість та прозорість у своїй роботі, насправді стала неприступною фортецею. Отож, судова справа щодо скасування відповідного положення – лише питання часу.